Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, зараз з нами на зв'язку. Доброго дня вам, пане Олеже.
Вітаємо.
Доброго дня, Україно!
Вітаємо з вас зі святом. Щиро дякуємо за те, що ви та ваші побратими бороните наш прапор, державний прапор, який сьогодні відзначає свій день. Чи можете розказати про те, як розпочався цей день, зважаючи на те, що сьогодні свято, як поводить себе ворог, чи збільшилася кількість обстрілів, чи приурочили вони нові бойові дії до цієї важливої для нас дати?
Навзаєм, навзаєм всіх вітаю з цим державним святом. Дійсно, файне свято, патріотичне свято, і прапор з нами, і у нашому серці. І якщо казати про оперативну обстановку на сьогодні, то сказати, що він щось там аж дуже посилив, не можна. Взагалі такий буден, буденний день фронтовий, коли ворог продовжує максимально, що він може штурмувати наші позиції, тобто штурми відбуваються на різних ділянках нашого відтінку фронту. Також максимально, яку він має змогу наносити там вогневе ураження, він це і робить. Застосовуються е, різні артилерійські системи та безпосередньо е, Еф пі ві-дрони. Ну і також ми можемо спостерігати, що якщо брати авіаційну складову, то в даному випадку він намагається застосовувати на нашому напрямку це некеровані авіаційні ракети. З кабами тут дійсно стало поменше.
Пане Олеже, з приводу еф пі ві-дронів ворожих, перш за все, ну і ми пригадаємо, що артилерія, ну м'яко кажучи, не останню роль грає при обороні ось цих позицій. Скажіть, будь ласка, ну якщо ця інформація відкрита, якщо її можна оприлюднювати, з приводу паритету, зокрема по вистрілам, зокрема по роботі еф пі ві-дронів.
Ну, якщо взяти по артилерійським пострілам, то тут один до трьох ворог переважає. От. Якщо взяти по еф пі ві-дронам, то сказати, що ворог аж настільки нас переважає, не можна. Тобто в даному випадку дійсно у нього дуже багато цього новітнього виду озброєння. Однак і у нас також є значна кількість еф пі ві-дронів різного призначення, які також ми використовуємо. І якщо от брати за вогневим ураженням, то саме еф пі ві-дрони камікадзе та со скидами сьогодні на нашому відтінку тримають друге місце за кількістю вогневого ураження та безпосередньо знищеного озброєння і особового складу ворога.
Пане Олеже, цікавлять умови, в яких нашим славетним воїнам доводиться воювати. Спека, вона знову повернулася. Ми інколи на неї нарікаємо, хоча ми перебуваємо у відносно спокійних місцях, хлопці перебувають в окопах, вони на лінії вогню. Як це впливає на хід бойових дій? Що змінюється у веденні військової кампанії?
Ну, якщо так взяти, то тут більше, знаєте, як впливає на людський організм ця спека. Набагато важче, звичайно, в таких умовах вести бій. Особливо потрібна велика кількість води. Саме необхідна кількість води, вона дає можливість організму більше триватися, бути більш виносливим, мати еластичні зв'язки, зв'язки. І саме це необхідно нашим хлопцям на тих позиціях, які штурмують безпосередньо росіяни. Тобто там, де є у нас якісь проблеми з логістикою, де куди важче добратися. Саме спека, вона впливає більше на боєздатність безпосередньо наших бійців, також на боєздатність росіян, не тільки нашу. Тобто вода, вона на сьогодні це один із таких важливих елементів.
Пане Олеже, з приводу штурмів, штурмів ворожих цього тижня була інформація про досить приємні, так, для нас, для українців новини з Харківського напрямку. Знов-таки ми не забуваємо те, що зараз відбувається на території Курської області Росії. Була інформація з приводу того, що на, на, на Покровському напрямку ворог віддає перевагу саме е, штурмам піхоти, е, натомість на Курахівському дуже е, часто почав задіювати саме бронетанкові е, кулаки. Скажіть, будь ласка, е, як позначаються всі ці дії на відтинку Часового Яру? Збільшились штурми, зменшились, можливо, вони е, якось видозмінились?
Кількість штурмів, вони коливаються. Буває дні, якщо дивитись по зведенням Генштабу, буває, коли їх більше, там десь п'ять-шість за добу, а буває і до двадцяти. Тобто інтенсивність, вона так коливається. Але це залежить уже тут від підрозділів, які перебувають на нашому напрямку. Взагалі весь наш фронт, він взаємопов'язаний. І будь-які зміни на інших, особливо сусідніх ділянках, вони, хочеш не хочеш, позначаються і на нашому відтінку фронту. Однак, якщо брати в загальному плані, то кількість, інтенсивність того, що ми спостерігаємо сьогодні від ворога, як він намагається давити на наші оборонні рубежі, вони залишаються в залежності від того, як у нього складується стан, стан справ саме на нашому напрямку.
Пане Олеже, а дозвольте я поточню щодо ситуації на Курщині. Інститут вивчення війни, звичайно ж, моніторить ситуацію і говорить про те, що ворог перекидає свої війська для того, щоб тримати там оборону, і, зокрема, забирає частину своїх бійців з різних відтинків, в тому числі і з Часового Яру. Чи дійсно це відбулося?
Ну, згідно інсайдерської інформації того ж військового оглядача Мишковця, він дійсно дуже файний оглядач, Константин Мишковець, він зазначав якось, що
Так, ми втратили зв'язок. Я нагадаю, щойно ми спілкувалися з Олегом Калашніковим, офіцером прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.